Я би хотів відштовхнутися від найобговорюванішого зараз інтерв'ю нашого генерала Залужного, яке він дав виданню «Економіст», і де чітко сказав, що росіяни лютий, березень, ну, в найгіршому випадку початок, кінець січня, точніше, можуть спробувати знову атакувати Київ. Це інтерв'ю викликало багато обговорень в українській спільноті, і найчастіше, що мені доводилося бачити реакцію, це, мовляв, таке самозаспокоєння. Ну, це ж він для західної аудиторії каже, тому що нам потрібна зброя, далі нам потрібні боєприпаси, тому він їх, мовляв, лякає. На вашу думку, він справді каже щось таке окреме західній аудиторії, що для української аудиторії не треба казати? Чи ситуація справді настільки критична, як ви її оцінюєте, що наступ на Київ цілком реалістичний?
Ну, почну з кінця. Чи є вірогідність того, що наступ на Київ відбудеться? Так, безперечно, і треба розуміти, що в цьому, власне, і полягає стратегічна мета противника, а саме знищити Україну як державу. Тому е, один з таких дієвих інструментів, які вони можуть задіяти ці, для виконання цієї стратегічної мети, це захопити Київ, проголосити якийсь маріонетковий уряд і від цього, від імені цього уряду розпочати вже боротьбу, вибачте, в лапках українського народу проти західних загарбників. Тому це є абсолютно об'єктивна річ, і противник, ну, знаєте, маючи такі можливості, як територія Білорусі, зокрема, він безперечно розглядає такі плани, в мене жодних сумнівів немає, що такі плани в них є і існують. Інше питання, як от ці плани будуть реалізовуватися, як швидко їм вдасться зосередити відповідну кількість військ, і буквально найближчі тижні нам покажуть, наскільки противник буде здатний це зробити. І відповідно до цього ми вже будемо строїти свої прогнози, чи це відбудеться там в лютому, в березні, можливо, в квітні, можливо, взагалі не відбудеться або відбудуться якісь інші події. Але те, що така, такі плани існують, в мене немає жодного сумніву, і до них треба відноситися абсолютно серйозно.